У цьому відео ви побачите, що Прилбичі – це ще та пригода, складні погодні умови, пронизливий вітер, шалений дощ і те, що заважало виважуванню.
Ви розуміли, скільки трави.
Ми отримали чимало клювань та непередбачувані моменти. Покажемо, що на Прилбичах рибу можна зловити під ногами. А от 130 ми замінили на 40. Чому? Водойма, на якій потрібно чимало зусиль та знань, щоб спіймати своїх трофеїв. Клас.
Три вудки нам змотав. Метрів 3 від берега стояв здоровезний амур.
І нам це вдалося. Відео обіцяє бути цікавим. Не пропустіть.
Так, знесло палку. Не поняв.
Риба де? Рибак. Привіт, наші хороші! Сьогодні ми на Прилбичах в 19 секторі. Весна прийшла, а значить, саме час для великих водойм. До речі, це одна з водойм Львівщини, де заборонений тигровий горіх. І буде дуже цікаво подивитись, як риба себе буде поводити без нього. Також було пару днів тепла, і ми сподіваємось, що вода тут прогрілася та риба активізувалася. Це також буде дуже цікаво перевірити.
Сьогодні ми приїхали лише на добу. І у цьому відео ми хочемо вам показати, як ловити на Прилбичах рибу весною. Сподіваємось, вам буде цікаво і відео буде для вас повчальним. Ну що, погнали ловити?
Нам ні хвоста, ні луски, а вам приємного перегляду. І перед переглядом цього відео обов'язково підпишіться на нас, якщо ви не підписані, і поставте класний лайк. Коментар, свої враження вже напишете після повного перегляду.
Погнали.
Тишу на водоймі переривають лебеді, які прилетіли в пошуках їжі. Ну а ми в роздумах над сектором. Кажуть, що жінки дуже там перебірчиві, не можуть вибрати яку сумочку купити, які туфельки. І в той момент Тарас, який вже стоїть годину часу, дивиться на озеро і не може вибрати сектор. З 90 секторів ми обрали 19-й. Там мілина і туди дув вітер, а на Прилбичах він відіграє велику роль. Розклали палатку і важливий момент – добре її закріпити, бо при сильнішому вітрі можна злетіти як Мері Поппінс. Табір розкладено, вудлища готові. Оснастки також. Час закидати. На сірий кидати, так?
Ні, не на сірий, не на той, а між тими ще є далеко що.
Ага. Ага, є сірий, зелений і на той зелений наступний кинути, так?
Так. Добре.
Ми вже закинули наші оснастки, підготували корм і, відповідно, розклали наш табір. Тому ходіть, я вам все більш детально покажу. Так, в першу чергу я вам покажу наші вудлища. Це фідерна палка, яка стоїть на дистанції 80 метрів, це короповики 100 та 110 метрів. На фідер буду ловити я, на короповики Тарас. Корм ми будемо залишати на дистанціях там, де стоять коропові палки, тому що фідерною ми будемо шукати рибу. Такий пошуковий вид ловлі. От. Далі в нас тут стоїть, бачите, телефон, трохи заховався від дощу, <laughs> знімає клювання. Так, підсак, далі в нас іде тут корм. Це в нас пелет, який ми попередньо залили трохи водою, щоб він так розм'як і в воді швидше почав працювати. Пелет ми використовуємо ось такий. Тут є 4, 5, 6 і 8 мм. Далі. Тут в нас стоїть палатка, ви бачите, як дощ падає. <laughs> Стоїть палатка, і тут у нас є конопля, якою ми будемо теж годувати. Зараз я вам покажу. От. Свіженька, ароматна. Має сподобатись рибі. Тут в нас сидить Тарас. Привіт, що ти там робиш?
Hello. Зробив нові поводочки.
Ага.
Ніші запасні.
Я бачу, там якісь нові насадки маєш, так?
<laughs> Маю.
Покажи, розкажи.
Це в нас попапа розміром 8 на 6. Є три позиції: кисла груша, слива і бігвін.
Угу. Угу.
Ви ці всі насадки знаєте.
Такі міні-попапи.
В чому їх особливість? Допустимо, це є пібішка 8 розміру. І ідеально стоїть гачок на жалі.
Угу.
Тобто нічого підрізати не потрібно. Така сама історія з гачком 10 розміру. Нічого підрізати не потрібно. Ідеальна презентація — це найголовніше.
Угу.
Та й таке.
Хочу тебе запитати за <laughs> гламурну сумочку, яка стоїть <laughs> на столі.
Гламурна сумочка, ну це не моя, це твоя. Це ти так вирішила поскладати туди груза.
Та ти вже... А то неправда, то його сумка, не слухай.
Ми ще не придбали нормальної сумки.
Тобі пасує.
Та як же.
<laughs>
Так, ці три позиції це і наші, а ці три позиції це, виходить, ваші. Ми їх розіграємо.
Ух ти.
Умови ви знаєте. Які там умови, Соломія?
Підписатись на наш канал, поставити класний, жирний, великий, гарний палець доверху і написати приємний коментар. І результати будуть за 7 днів. І комусь відправляться ось ці новинки на риболовний сезон. Ну ось так, в принципі, ми і розташували наш табір. Такі дистанції обрали, тепер йдемо їх годувати. Там.
Так, треба вже годувати.
На початку ми ще не могли чітко прив'язатись до точок, тому підкинули лише по кілька спомбів.
Значить, треба записати, я дав 4 пелета і дам 4 коноплі зараз.
Угу. Ще тоді не знали, що помилились із вибором дистанцій, які потім кардинально зміняться. А риболовля проходила під скаженим дощом, якого, звісно, синоптики не передавали. Але ж Прилбичі, вони мають свою погоду. Ми вирішили змінити точки, дещо помітили, і це дало надію. Розповім вам трохи ситуацію у нашому секторі. Ми розвернули наші вудлища тепер не до заливу, а від заливу. Тобто до заливу у нас стояло 80, 100 і 110, тепер у нас стоять 110, 100 і 80. Чому? Тому що отам справа ми побачили виходи крупної риби і досить часті, тому ми вирішили розвернути наші палки, подивимося, що з того вийде. Тут, як ви бачите, дощ не перестає лити, небо затягнуте хмарами. У Львові, до речі, дощ не падає, але на Прилбичах, як ви знаєте, своя погода. Тому тут можна ще й снігу очікувати. Надіємось, <laughs> що його не буде. І поки змінили ось так наші палки, подивимося, чи воно щось дасть якийсь результат.
Так, у нас, напевно, перше клювання, так?
Напевно, там, бачу, свінгер досить так скаче і підтягнувся ближче.
Він не скаче, було 3 піки, і він натягнутий.
Та, було там.
Не поняв.
Риба де? Рибак.
Так, схід.
На годиннику вже 6 вечора і саме час для вечірнього закорму. Опа. Дубль 2. <laughs> На годиннику вже 6 вечора. Час для вечірнього закорму. Ми, до речі, змістили наші палки чуть-чуть далі. 130, 125 та 120. Корм Тарас кладе на 123. І ми очікуємо на гарні клювання ввечері або вночі вже. Якщо чесно, то погода взагалі жахлива, падає дощ, дує вітер, пса на двір не виженеш. Ну а ми на рибалці на Прилбичах. А поки я з парасолькою, щоб Тарас не змок. Бігаю, прикриваю його як можу.
Навіть допомагали витягати машину з болота. Якби ви питали, що ми ще робимо на рибалці? Витягуємо машину з болота. Отаку. У нас приїхали <laughs> друзі, привіт, привіт. Так, і тут Яна, покажи свої кроси. Так. І, ну, якось так. Чекаємо трактор, має зараз витягнути машину. На щастя, трактор приїхав швидко і виручив. Але ми ще навіть не підозрювали, що в нашому секторі вже щось відбулося.
Кльовочка.
Та, то ти, жилка стравлюється.
Ти як три жилки зачіпав?
Ти як три? Все позамотувало, капець. Гарний?
Я би сказав, дуже гарно.
Блін, через те, що він за жилку ще іншу заплутався, то ще важче.
Да, і тяжко, тяжко тягнути.
Є. Супер.
Три палки змотав.
Але він того вартує? Ух! Це більше 20, до десятки.
Та 20.
<laughs> Ні, це більше десятки, тому що десятка, знаєш, я вже якось так на відчуттях.
Кінь пузатий, я хана.
Клас.
Три вудки нам змотав.
Своїм грубим животом.
Ми витягували машину, да?
Та клас.
Зараз важимо.
Це більше, я думаю, 12 має. А оскільки? Ну, я ставлю більше, ніж 10, тому що я десятку мені нормально ще піднімати, от більше риби мені вже руки болять. Як ти кажеш?
Та подивись на себе, <laughs> це що тебе там? Тримай.
Айди.
10.
Ех, мене намахали мої руки 10, 290.
Ну, десь мішок сухий 290 має. Короче, 10 є.
Десятка. Крутяк! Перша десятка на Прилбичах.
Що за електричка? Давайте подивимося.
Є друге клювання.
Слухай, я до себе, а палка того від мене.
Ви розуміли, скільки трави?
Мені тяжко тягнути через ту траву.
Угу. Просто капець. Догори палку чуть-чуть. І припіднімеш його. Дай йому хлібнути чуть-чуть, з чуттям. Добре. Ну це сазан, я ж казав. Припіднімай чуть-чуть.
Я в шоці просто. Це просто топ.
Я набрав гумаки.
Молодець. Бігвін?
Так. Масивний. Друга 10+.
Угу.
Самі бачите, яка погода, лиє, дощ, вітер.
Дуже тяжко виважувати.
Та, я тяжко виважувати. Трава на лісці.
Яка не дає крутити просто.
До речі, що ми тільки що замітили? Коли Соломія виважувала рибу, метрів 3 від берега стояв здоровезний амур. Це значить, що?
Думаєш, риба йде до берега?
Так, це значить, що нам потрібно ловити тепер, пробувати ловити ближче.
На мілину грітися?
Все.
Отримали два гарних клювання на дистанції 125 і 120 метрів. Третя палка, яка була на 130 метрах, на жаль, не дала жодного відгуку. І ми вже не вперше чуємо виходи риби прямо біля берега. Тому вирішили закинути на 40 метрів отут під берегом. Спробуємо, можливо, <laughs> якась гарна рибка підійде. Ти як думаєш, Тарас?
Може бути. Капець, як там хлюпається.
Ну?
Ми собі так поставили. Ну, так уявно, 40 метрів. А вдруг? Великий стік. Покажи.
Та зараз де він? Такий бамбіно.
Ну.
Він такий.
І нехай палка стоїть цілу ніч. Та, в принципі, всі палки будуть стояти цілу ніч, бо реально дуже-дуже-дуже холодно і дуже великий вітер сильний.
Та вітер такий пронизливий. Ой, щось таке пливе. То щур?
Може, то виходи щура було,
<laughs> Капець.
друзі не боїться?
Ну, ні, то якась видра. Чи що таке маленьке? Нутрія. Докинеш, докинеш 40 метрів.
Супер. Ось таку насадку та стіки ми підготували на ніч. Дистанція 120, так?
Півгодини після закиду.
Риба вночі була активною. То клювала плотва, то невеликі коропці. Сильний дощ лив цілісіньку ніч, а єдина вудка, яка залишилась на 40 метрах, спрацювала.
Так, знесло палку.
Добрий ранок. У нас клювання на дистанції 40 метрів, яку ми закинули ще вчора ввечері. Вночі відбулось клювання на дві вудки, де ми зловили невеличкого коропа, і ми вже більше їх не закидували. Чого собі? Щось таке. Гарно.
Скоріше всього, що амур.
А що, дуже легко до берега йшов, чи що? Чи ти просто так?
Пре.
Угу.
Я в шоці. 40 метрів. Це, напевно, він найважчий.
Тяжко тримати? Вау! Який гарний. 40 метрів.
Це капець. Ні одної палки покажи.
Та, все у нас, бачите, лежить раз, два, і там на палаці ще третя стоїть.
Але сьогодні вже. Сьогодні будемо ловити більше, ніж вночі. Тому що вже тепліє, якщо чесно.
Та.
40 метрів, стік, без корму. Круто.
Цілу ніч стояла.
І не треба кидати тих 120, так?
Цілу ніч стояла.
Ну.
Так, як ти думаєш? Думаю, 12. 11, 210, 100.
11 200. Поплила, звідки приплила.
Звідти вона прийшла?
Так.
Хочеться вам трошки розказати більш детально про те, як нам вчора вдалося спіймати дві десятки і сьогодні гарну одинадцятку. Почнемо з самого початку. Як ми тільки приїхали, наші вудлища були в залив, там 80, 100 і 110 метрів, так як ми думали, що вся риба буде тільки там. Але ми постояли по березі, походили, подивилися, і вся риба скакала отам справа. Довго не думаючи, ми всі палки звідтам забрали з заливу і перемістили більше направо, на дистанцію 130, 125 і 120. Відповідно, там вже відбувся результат. Також ті точки ми підкинули по 5 спомбів пелету і по 5 коноплі. І так отримали гарні клювання. Тобто не прив'язалися до одної точки, а шукали рибу. Вночі ми зробили так само. Тобто залишили 120 і 125, так як вони клюнули з корму і спрацювали ті дистанції. А от 130 ми замінили на 40. Чому? Тому що при виважуванні коропа Тарас побачив тут 3 метри від нас від берега амура здоровенного, такого, каже, такий, як я. І ми вирішили, що риба йде ближче, тому поставили палку на 40 метрів. Зробили великий грубий стік, насадку, і воно полетіло. Цілу ніч вудки стояли в воді без перезакиду. Просто відбулося клювання, ми поставили вудку, пішли спати. Аж на сам ранок клюнула дистанція 40 метрів. Ви бачили того монстра? Це крутяк. Тобто цілу ніч без перезакиду і відбулося клювання. Ми тут тільки на добу, тому ми вирішили не прив'язуватись до однієї точки, а ми не ризикнули просто цього зробити і шукаємо рибу ось таким, можна сказати, пошуковим методом. Зараз наші вудочки розташовані таким чином: 75, 70 і 40 метрів. Чому так? Тому що цілу ніч риба отут скакала біля берега, і в нас є така певна думка, що сьогодні має бути тепло, сонечко, і в нас є така думка, що риба прийде сюди грітися на мілину. Тому ми поставили вудочки поближче. Також хочу сказати, що дистанцію 75 і 70 ми будемо періодично підкидати корм по одному спомбу коноплі і пелету, а дистанцію 40 метрів ми будемо тримати 3 години. Тому що цілу ніч вона там стояла, і ми зараз вирішили, що хай вона так і стоїть. Ну, як і бачите, новинки працюють. Презентація дуже важлива, так само, як і пелет, яким ми кормимо. Стік-мікс, до речі, ось такий, як бачите, майже весь використаний. А ви ще спитаєте, ну де ж дівся той фідер 4-метровий? Ми його забрали, а на його місце поставили коропову палку. Ну і, як я вже казала раніше, сьогодні продають сонечко, тому ми чекаємо на тепло, бо зараз ще так дує вітер, і щоб нам все підсохло. І будемо ще чекати на рибу.
Дивись, тільки, тільки витягнув цю палку, так?
Ага.
Хотів оцю витягнути. Певно, налякалася.
75, так?
Так. Якраз хотів перезакидувати. 1,5 години.
Та, Тарас якраз, бачите, витягнув. Може, трохи довше треба, бачите, тримати? Ей, ходи. Єй.
Зараз під палку кину.
Давай, я чекаю.
Тоже може. Тоже нормально, ні?
Ну? Чого ти його страшиш? Ще маленький. Наша доба на Прилбичах підійшла до завершення, і ми почали збиратись. Але виїхати звідси весною не так і просто.
Уху!
Ми їдемо додому.
Але таке болото, капець там, я не знаю. Зі всіх сторін, до речі.
Капець, ну. Наша риболовля на Прилбичах завершилась. Ми вже в дорозі додому. Зараз підведемо такі невеличкі підсумки нашої риболовлі, що ми для себе вирішили, що зрозуміли. Найперше, це, що нас цікавило, чи буде риба активною без тигрового горіха, чи вона буде відгукуватися. В нас в кормі була лише конопля та пелет. Конопля така жирненька, апетитна, яка на дні приваблювала ту рибу, і пелет, який водночас затримував ту рибу на точці, чуть-чуть дав такого підживлення їй і не перенасичував те, що треба по весні. Друге, це нас цікавило, чи буде риба вже активною на Прилбичах, це велика водойма. Тарас, як ти думаєш, твої враження?
Я вважаю, що ну, буквально 3 дні назад ще було дуже-дуже холодно.
Угу.
Ну і ніч була, в принципі, холодною.
Так.
То я вважаю, що ми отримали 3 клювання грубої риби. Ну, риба активізовується помаленьку.
Помаленьку, там вже просинається.
Так. Так що вже можна, в принципі, на вихідні їхати і рибалити.
Але з тими болотами треба бути обережним, бо можна застрянути. Наступне це гачки. Ми використовували PB-продукт 8 розміру. Ну, я не знаю, мені здається, ці гачки топ в нашому списку. Вони класно січуть рибу, тримають її, не розгинаються, хоча я не знаю, яку тут треба рибу, щоб її <laughs> розігнули той гачок.
І
Ну, по монтажах у нас вертоліт, це стандарт.
по монтажах, так.
Стояв флет, флет не працював.
Угу, та, на жаль, не працював флет.
Так як ми приїхали лише на добу, ми не брали з собою бойла, ну і також не прив'язувалися до якоїсь певної точки, щоб там розкачати і так далі. Ми більше її шукали. Ми спочатку ловили в лівій стороні, думали, що там буде риба. Не було, було справа. Ну і це зіграло нам на руку.
Угу.
Корму насправді підкидали дуже мало. По 4-5 спомбів в точку на ніч кинули, та?
Угу.
Ну і протягом дня там один спомб, два спомба. І отак помаленьку нам це дало якийсь певний результат.
Там, бо підкинути завжди можна, а якщо ти там навалиш того корму, то як ти потім його звідти забереш, будеш думати, блін, я перегодував.
Якби ми там рибалили 2-3 доби, ми зовсім би все робили по-інакше. Правильно?
Та, у нас за мету була добова риболовля на Прилбичах, така по ранній весні, показати вам, розказати, як ми це все робили. Я вважаю, ми класно відрибалили, класно провели з тобою час. І дякую вам, що ви з нами були, дивилися нас. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, хто ще не підписаний, обов'язково ставте лайк, тому що ми стараємося. І напишіть нам гарний коментар, ваші враження про нашу риболовлю.
Також не забувайте підписатись на наш Інстаграм. Ми завжди, як їдемо на риболовлю, ведемо сторіси наживо.
Та викладаємо
Також інколи робимо прямі трансляції в Тіктоці чи в Інстаграмі. Тому підписуйтесь, будемо раді бачити вас там.
посилання. Посилання під відео будемо раді бачити. Також не забувайте за розіграш. Ми розіграємо серед когось з вас 3 баночки насадок новеньких від ctl. І та й все. Дякуємо, що були з нами. Всім па-па, до зустрічі на водоймах.